Привіт, мої любі єврофани! Мене звати Льоня Поліщук, і я дуже радий, що ви чекаєте та дивитесь мої реакції на Євробачення 2023. Так, хто у нас там на черзі? Яка країна? Кого будемо оцінювати? Хочу подивитися виступ, так, Молдови. Країну представить Pasha Parfeni. А, він повертається на Євробачення, він вже представляв свою країну на конкурсі. Тоді результат був нормальним, він посів 11 місце в великому фіналі. І для Молдови це дуже класно. До речі, цікавий факт, що разом з ним в національному відборі Молдови цьогоріч брав гурт Sunstroke Project, який представляв Молдову на Євробаченні 2017 в Києві.
Hey mama, hey mama, hey mama, mama. Come on! All right!
У мене навіть є їх диск з автографом. Друзі, я хочу зробити конкурс. Будь ласка, натисніть лайк під цим відео та напишіть будь-який коментар щодо пісні, щодо мого відео. Але щоб він був не дуже короткий, вкладіть, будь ласка, якийсь сенс та напишіть в кінці свою пошту, мейл. Я оберу будь-який коментар і відправлю вам цей диск. Я не знаю, він у мене завжди там в полиці лежав, можливо, комусь треба просто буде. Тут цілий диск, 10 пісень. Hey Mama, Epic Sex. О, тут їх найкращі пісні. Я думаю, це дуже цінний диск. Отже, друзі, хто хоче, ось можете подивитися на список тут пісень. І Sunstroke Project посіли друге місце з достатньо великим відривом. Вони отримали третю позицію від журі, другу від глядачів. Але пісня цього року такий крінж. Вони там співали про солодку матусю, якісь вайби інцесту.
Damn, you're my yummy mommy. You got me running. Butterflies in my tummy got me spending all the money on you. Yummy mommy.
Мене це чесно злякало. Не будемо довго витрачати час та починаємо дивитися Pasha Parfeni. Так, не розумію, яка назва, потім розберемося. Тут рідною мовою композиція. Ой, мені одразу це по вайбам нагадало виступ Вільної в рамках національного відбору України на Євробаченні. Каднай, щось таке було. О, прапор України в логотипі. Дякуємо, Молдова, за визнання переможцям. Погано так чутно, хоч я на максимум поставив. Так, я не можу розчути взагалі, що він співає. У мене реально максимум по звуку. Так, звукорежисери в Молдові. Ви де навчалися?
Ну так динамічно, дуже впевнено. Хоч мені не подобається образ, хочеться якоїсь яскравості, щоб були акценти, щоб він якось виділявся. О!
Soarele, soarele, soarele și luna,
Наживо, треба це пам'ятати.
nopțile soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
У нього дуже гарні очі. О! Ого! Це дуже прикольно. Мені подобається, що вони беруть різних людей у свій виступ. Це класно.
Soarele, soarele, soarele și luna,
Запам'ятовується мотивчик.
soarele, soarele,
Дівчатка, ви молодці. От я вас чую. Парфені взагалі. Ну, ви чуєте його голос? Я ні. А от дівчатка витягнули. Ну, бек-вокал трішки <laughs> змінився ролями з основним вокалістом. Ну, от реально, якось.
I-am dat din a șaptea seară un inel cu piatră rară.
Ну добре, я буду вважати, що це помилка звукорежисера. От дівчата одразу супер. Ми будемо ще цю студійку слухати з кліпом, щоб зрозуміти, чи подобається мені пісня. Ну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой! Мені подобається ось ця мелодія. От у нього така, а у Suns Rock Project цьогоріч була ось така.
Yeah, yummy, yummy, mommy.
Яка вам подобається більше? Вони на рівні класні.
Miresii mele, nuntă sub
Сонце. Мені вже цікаво почитати переклад.
a șaptea seară.
В залі сидять всі як на поминках. Хочеться якогось вибуху, щоб я аж
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Ау! Ау!
Soarele, soarele, soarele și luna,
Ау! Ой, за твоє здоров'я та гарний успіх, щоб фінал пройшов. Ну, молодці, так. Почекайте, мені треба зрозуміти, це ок чи не ок, тільки зі студійкою. Хлопчик, давай, я буду слідкувати. Вау, 266 тисяч переглядів під кліпом. Це вам не хухри-мухри. Полетіли, ви готові, друзі? Будемо так слухати на фончику, так? Ох! Ой! Одразу тут музику чутно і голос. О, так, є переклад на українську мову. Боже, яка підготовка, Молдова. 4К якість кліпу. Ну, так, автоматичний переклад, українська мова.
Пі. Пі.
От якщо так всі країни би готувалися. Густий ліс. Здається, я знайшов свою наречену. Яка наречена? Ну, давайте.
Річка Дністер чистою водою, я заблукав, і це тільки що вона винна. Навіщо звинувачувати у всьому дівчат?
I-am cântat eu doine multe până am vrut.
Я співав їй стільки пісень, що вона хотіла мене поцілувати. Ой, які ми самозакохані. Ша, ша, ша.
Păi am cântat-o, am dansat-o, în tot felul răsfățat-o.
Ша, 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 ша. Вайби Фінляндії цьогоріч. Сонце, сонце, сонце і місяць буде тримати, триматиме, буде тримати нашу весільну корону. Є вже одна корона від Чехії.
Nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Ау! Я зараз кінчу просто від такого звучання. Я буду слухати. От я буду слухати Молдову. Реально класно. Боже. Свале на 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 на. Магічний кліп, дуже така атмосфера приємна, хочеться розгадувати, хоча текст такий типовий, повторення слів, які, ну, якось не несуть якогось сенсу. Не знаю, що у нього там за особиста історія з дружиною, чи що там. На 7 вечора я подарував їй каблучку з дорогоцінним камінням. Ну, нам так цікаво? Ні. Сонце і місяць. Ой, цей бек – це витвір мистецтва. Буду тримати нашу весільну корону.
Soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Ау! І... Оу! Мені подобається. Так, я Молдові ставлю 91. От мені реально це в кайф. В кайф переслуховувати і... О, який бріджик. Так, хочу вже подивитися вашу оцінку в Телеграмі. О, 76% подобається і тільки 24% не подобається. І це дуже прикольний показник. Ось загальна оцінка: Молдова фаворит. Ну що, Молдова цьогоріч буде фаворитом? Високо, це точно фінал. Ау! Молдова реально старається для Євробачення, молодці. Хоч це не дуже така багата країна, щоб там були бюджети, навіть зйомки такі, а відео персик. Це була моя реакція на Молдову. Друзі, напишіть тепер ви свою думку в коментарях і дуже чекаю вас у своєму закритому телеграм-каналі і основному офіційному. Всі посилання під відео, там новини про Євробачення щодня. Ви будете в курсі всього. З вами був я, Льоня Поліщук, і тисніть лайк, зробіть це, будь ласка, це дуже підтримує даний ролик. На все добре, обожнюю кожного з вас.